Я думаю, що він не має ніякого права таке заявляти, тому що в Україні українці повинні все рішати. Український народ, ми, а він до чого тут? Він хай в своїй країні рішає свої питання, а до нас йому нема чого сюди зазіхати на наші землі і на нас.
Якби в себе в країні ми повинні самі вирішувати, що нам робити, а не нам мають диктувати ці умови. Та як він агресор і він пішов війною на Україну, то ми повинні диктувати умови, за якими ми маємо завершувати цю війну і на яких умовах він має прислухатися.
Кожна заява від нього, вона з кожним разом все найвеличніше та найвеличніше. І я не думаю, що на це хтось погодиться з світових лідерів, ну, взагалі влада України, мені здається, також і народ України не погодиться.